Вітаємо вас з народженням вашої дитини, нової громадянки України. Зі святом!
У Полтаві на одну громадянку України стало більше. Новоспечений батько наш колега, технічний директор телеканалів ІРТ та «Місто Плюс» Андрій Дємідов сьогодні зареєстрував свою новонароджену донечку в органі державної реєстрації актів цивільного стану. Назвали дівчинку Варварою.
Думали, думали, думали і придумали одне ім'я. Та ні, щось не подобається. От, ну, не лягає, не до душі. Подумали інше ім'я. Син підійшов, каже, може Настя? Кажу, погода портиться, не Настя, не будемо називати Настя. От, потім думали, думали і все ж таки вирішили. Варвара краса, гарна коса. Ось у нас і буде наша доня з таким іменем.
Наш колега зізнається, що довго обирати ім'я для донечки їм із мамою дитини не довелося.
У нас вибор імені після того, як ми дізналися стать дитини, то, я думаю, десь ми за годину впоралися. Ми швидко все єдиногласно прийняли.
Варвара виявилася одним із популярних імен для дівчаток у 2023-му, як і Анастасія, Тимофій та Артем, говорить начальник відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Полтавській області управління державної реєстрації Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Віта Безпалько.
Найпоширенішими серед хлопців іменами були уже не один, так сказати, рік. Це Артем, Богдан, Максим, Ілля, Матвій, Олександр, Тимофій, Тимур. Це ті імена, які не один рік тримають уже лідерство. Для дівчаток найчастіше обирали імена такі, як Анастасія, Варвара, Вероніка, Вікторія, Емілія, Єва, Софія, Соломія, Поліна, Стефанія, Уляна.
Але поміж вже традиційних імен минулого року називали батьки своїх дітей й рідкими, говорить Віта Безпалько.
Найоригінальнішими серед них були Дем'ян, Єлисей, Лука. Навіть хлопчиків називали Неон, що для нашого регіону не характерно. Остап, Платон, Тихон, Юхим. Серед рідковживаних для дівчаток були імена Аделіна, Домініка, Евеліна, Златослава, Лея, Ліана, Ніка та Юстина.
Нагадаємо, у 2023 році в Полтавській області було зареєстровано майже 6,5 тисяч новонароджених діток.